Сьогодні в нашому комунальному закладі Центр адаптації захисників захисниць України, членів їх сімей проводиться урочисте нагородження захисників України. Це люди мужні, це титани, це захисники, це просто супернеймовірні люди, які захищають нашу Україну, нашу батьківщину від ординської навали, від Московії. Вручені відзнаки від міського голови нашим захисникам, захисницям. Дуже приємно, що міський голова, Кам'янська міська рада та територіальна громада дуже підтримують наших хлопців та дівчат.
День Збройних сил України – це ваше свято, свято людей, які кожного дня захищають нашу країну від ворога. Завдяки вам ми живемо в вільній незалежній країні, в вільному незалежному місті. І воно так і буде. Ви захищаєте нашу країну, захищаєте наших людей, захищаєте наших дітей. Ви приклад для нашої молоді. На жаль, наша країна приносить дуже велику ціну. Це життя наших героїв, життя наших цивільних громадян. Ніщо і ніколи не зможе погасити утрату рідної людини. І прийміть найщиріші співчуття родини загиблих героїв сьогодні присутні. Ми, як міська влада і вся країна буде робити все для того, щоб всі наші мешканці завжди пам'ятали, якою ціною досягається наша свобода і незалежність. Я хочу ще раз привітати кожного вас зі святом, побажати вам здоров'я, довгих років життя, миру, перемоги. Ви наша гордість нашої країни і нашого міста. Слава Україні!
Мій бойовий шлях, він почався з окупації моєї Донеччини. В 19-му році я отримала змогу призватися в бригаду «Холодний Яр». Пройшла такі напрямки, як Верхньоторецьке, Кримське, Гранітне. Потім був Харківський напрямок на початку повномасштабної війни. Потім був Ізюмський напрямок. Я дуже пишаюся тим, що мене прийняли до складу цієї бригади. У мене був один з найкращих батальйонів.
Мій син, який загинув в 16-му році, 12 вересня, також був військовим, також мав відношення до цього свята. Він завжди пишався тим, що він військовий, тому що він саме також боронив нашу країну.
24 лютого мені був дзвінок мого побратима, на жаль, він загинув, що почалося. Рюкзак вже був готовий. І біля військкомату 24 лютого натовп був просто величезний. Люди були 24 лютого мотивовані, тому що ніхто не має права нам розповідати, як в Україні українцям жити. Хлопці, які зі мною були побратими, вони пішли зупинити ворога, щоб вони просто не прийшли на нашу землю, не прийшли в наші сім'ї, до наших родин. Все.